Якщо у вас є годинка вільного часу, приготуйте таку красу смачну такі пиріжечки з яблуком, різдвяні. Для цього треба зробити тісто. Я давав рецепт в минулому відео. Записував начинку, беремо і ріжемо яблука кубиками, обжарюємо з рожковим маслом, з цукром додаємо корицю. От, тісто, бачите, ліпиться гарно, ліпимо пиріжечки і складаємо їх, заслаємо поверхню пергаментним папером, який треба попередньо пожмакати, щоб не підгорало. І ще я змащую його оливковою олією. Відправляємо в духовку, ну, я відправляю на півтори годинки. Яйцем не мажу. Вот тоді отримуємо свіжу партію пиріжечків для Різдва. Вони дуже гарно розходяться, всі їх люблять. Із кавою, і з какао, і з чаєм йдуть на свята. І дієтичні вони всім можна їсти. От такі пиріжечки. Всім бажаю гарних свят, смачного, здоров'я всім. Нехай в кожній родині будуть такі смаколики. Робити не важко лише треба. Виділити годинку півтори на це діло. От. В кого є дітки, дуже будуть вам вдячні. Адже це спогади з минулого колись на Різдво всі з'їжджались до бабусь і такі пиріжечки пекли в печах. Дуже смачні були. Ще з вишнею пам'ятаю. Ходили калядувати. Всім здоров'я, добра. Ще можна зробити пиріжечки з сиром. Просто берете сир з цукром, перемішуєте, як начинка. Дуже вони пасують до, всі, до всього. Буде смачний святковий стіл, у вас прикрашений. І асортимент по пиріжках. От, а зараз я вам покажу Жмакуємо. як найбільше пожмакаємо. Чим більше буде складок, тим менше підгорить. а Тоді його розпрямляємо і заслаємо в противень. Зверху його змащуємо, бажано олією, яка витримує вищі температури і не перетворюється в трансжири. От Я змащую це оливково по масе. От, добренько змащують. І оці ребра плюс олія. Ну зрозуміло, що температура не повинна бути така уж критична. Краще повільно її додавати. Всі процеси підуть нормально.